Всі ми багато разів чули, напевно, цю варварську приказку «немає людини, немає проблем». Дорогі, сьогодні доведу вам, що вона стосується, на жаль, нас більше, ніж ми собі уявляємо. Вітаю вас в нашій новій ДДМ неділі. Слава Ісусу Христу! І дуже-дуже радо велкам. Починаємо. Чому сказав на початку, що ця приказка дуже сильно нас стосується? Дорогі, погляньте, коли будую відносини з іншою людиною, а потребую цих відносин, тому що я людина соціальна, для мого щастя я потребую бути серед людей. От. І коли будую ці відносини і бачу, що з кимось мені ці відносини не йдуть, найчастіше, що відбувається? Я цю людину відкидаю, ставлю на ній хрест. І проблема в тому, що я, коли ставлю хрест на іншій людині, так по-справжньому я ставлю хрест на собі, бо, як сказав, я людина соціальна. Я потребую іншої людини для того, щоб розвиватися, для того, щоб відчувати любов, для того, щоб врешті-решт бути щасливим. І сьогодні в Євангелії Ісус дає нам виразні вправи, щоб ми будували ці відносини. Погляньте, в нього якби немає можливості, щоб хтось був відкинутий. Це якийсь там мільярдний взагалі пункт, коли хтось щось таке може допустити. Натомість дає вказівки, як маємо боротися за цю людину поряд з собою. І при цьому всьому дуже-дуже виразно важливо зрозуміти, що ці всі вказівки працюють тоді, коли я справді будую відносини на Божому законі. Це не допоможе нам, коли я будую на хтивості, коли десь там будую, не знаю, на корисливості, коли будую на, не знаю, на якомусь егоїзмі і так далі. Дорогі, тоді проблема не в людині, яка поряд зі мною, проблема в мені. От. І, власне, перше, до чого вас заохочую, це звернути увагу на те, що в наших відносинах з іншими людьми є проблеми, але це не значить, що ми маємо їх відкинути. Це значить, що будуючи на Божому законі, ми маємо то все відновлювати і бути в тому всьому людьми щасливими. І друга річ, на яку теж хотів би звернути вашу увагу, і це нехай буде теж підтвердженням того, що сказав раніше. Закінчується сьогоднішня Євангелія дуже виразними словами, що те, що зв'яжемо тут на небі, тут на землі, буде зв'язане на небі. І навпаки, те, що розв'яжемо, буде розв'язане на небі. Розумієте, в контексті цього спілкування, в контексті іншої людини, в контексті цієї нашої соціальності, задумуємося, наскільки важлива ця штука. Якщо я зруйнував відносини з кимось тут на землі, це безпосередньо відбувається на небі. <laughs> Так? От, і коли я будую ці відносини тут на землі, це також будується і в небі. Нехай Господь, дорогі, надихає нас до того, щоб ми вміли справді побачити скарб, яким є інша людина поряд зі мною. А разом з тим, щоб ми постійно цей скарб очищали, і щоб та наша дружба, та наша взаємна любов, та наша близькість справді щораз то ставала більше духовністю, близькістю, дружбою небесною. Хай Бог вам тому благословить, я вам бажаю прекрасної неділі, всім нам гарного миру, справедливого миру і до зустрічі. Па!